3, 2, 1. Поїхали! Ну що, скучили? Це Сергій Magic Money, це я, Денис Мінін, і ми раз на 2 тижні зустрічаємось заради вас, друзі, щоб розповісти вам, що ж там трапилось у світі нумізматики, що купити та що продати, щоб зафіксувати прибуток. Як завжди, всі, хто знають, всі, хто чекають і всі, хто не дуже, кажемо Сергію Magic Money привіт. Що нового?
Вітаю вас, наші друзі та підписники нашого каналу та гості нашого каналу. Ну що, супер новина. Срібло вже перевищило 58 доларів за одну тройську унцію. Нагадаю, що в 2016 році срібло коштувало 12 доларів за одну тройську унцію. Це дуже крута новина для жуків зі сріблом. І ці полтинники, які я зараз вам показую, коштують вже від 850 гривень за самий паршивий стан таких монет. Тобі ж у файному стані ціна монет дуже, дуже висока на цей час.
Окей, новина, як то кажуть, для жуків. Тепер новини не тільки для них.
Так. Ну що ж, новини від НБУ. Увійшла в обіг монета 10 гривень 2025 року. Це обігова монета з тиражем 2 мільйона штук в кількості 3 різних види цих монет. Це Донецька область, Луганська область та Крим. Із серії таких пам'ятних обігових монет, як «Ми сильні, ми разом». Дуже файна новина, тому що цих монет дуже мало, та ви у ваших кошельках зможете знайти маленький скарб. Чому, зараз поясню. Та ще й буде у продажу трохи пізніше сувенірні ролики цих монет з тиражем по 15 тисяч штук кожний. І того з 2 мільйонів штук відіймається 375 тисяч штук на сувенірні ролики обігових монет. І в обіг попаде 1,6 мільйонів штук. Це дуже мало. Наприклад, монети перші ювілейні обігові номіналом 1 гривня 2004 року та 2005 року, 60 років ну, від фашизму, скажімо так, щоб, ну, не виділяти окремо кожну монету, але однак тираж у цих монет був 5 мільйонів штук.
І зараз у продажу я навіть не зміг знайти у гарному стані таку монету. Вони всі затерті.
Угу.
Однак знайшов лише один ролик. Ви бачите зараз його на екранах 2004 року випуску. Та там ціна така, що за одну монету 1 гривна, це аж виходить 360 гривень за монету. А це, на хвилинку, 36 тисяч процентів до номіналу. <laughs>
Звучить непогано.
Так. <laughs> Так що з тиражем 1,6 мільйонів штук монет 10 гривень – це дуже мало монет. Тому шукайте в обігу та якщо знайдете, це маленький скарб. От така новина.
Звернули увагу.
Так. Також з новин перевіряйте сайт НБУ, бо на грудень дуже багато ще повинно вийти в обіг монет. Це і бавовна, і набір обігових монет, набір монет ЗСУ 10-гривенний, та деякі інші. Ми у наступних випусках будемо це обговоримо ще такі позиції, які вийдуть у грудні цього року.
Є.
Це що касаємо новин НБУ.
Зрозуміло, будемо повертатись як мінімум раз на грудень ми ще зустрінемось з тобою, Сергію, і там обговоримо те, що вже на сайті НБУ побачили, що вже можна як факт розповідати. Що купити радиш цього тижня?
Ну що ж, 5 гривень 2025 року, набір монет «Мешканці морських глибин». Це дуже файні монети з серії «Флора Фауна». Тираж в них 50 тисяч штук. Ціна зараз падає, бо як вийшли монети, зразу ціна догори злетіла, а тепер ринок починає повільнювати, вирівнювати ціну до ринкової. Тому очікуйте ціну в 1500 гривень за такий набір, і можна скупати таку монету на срік від 3 до 5-4 років, як вам буде гарно.
Ох, як вам буде зручніше, але мінімум 3 роки. Тут зрозуміло.
Так. Ще шукати по банкам. Ну, це ще одна пропозиція, що шукати по банкам. Обігові монети 10 гривень 2025 року, Донецька область, Луганська область та Крим. Шукати по номіналу та ще й придивлятись до магазинів на вашу решту, бо ціна монети можлива від 100 до 150 гривень за одну штуку. Тому шукайте такі монети. Ще моя порада на цей час вже придивляти увагу монетам із серії ЗСУ 10 гривень з 2018 по 2022 роки у самому файному стані. Бо як вийде набор НБУ, щоб у вас вже були монети, які будуть кращі, ніж в тому наборі. Однак поживемо, подивимось, що нам зробить Нацбанк.
Окей.
Так, ну що, що продати? 5 гривень, набір монет, 25 років незалежності України з тиражем 50 тисяч штук. В упаковці цей набір вже коштує від 3100 гривень.
Угу.
Дуже непогана премія.
Угу.
Колись він коштував, я пам'ятаю, дуже багато їх було в продажу по 450-600 гривень.
Можна зафіксувати прибуток.
Зараз вже,
Цікаво.
да, зараз вже зовсім інша ціна. Ще що можна продати, це дуже крута річ. 5 гривень 1995 року, набір 50 років перемоги, тиражом у буклеті 20 тисяч штук. Ціна вже від 9 тисяч гривень в середньому.
Угу.
Колись він коштував в 2017 році 450 гривень. Я тоді думав, що це дуже дорого. <laughs> Зараз від 9 тисяч. Отакі чудові, чудові новини та ціни для вас.
Що купити, що продати, завершили, як завжди, цікаві лоти. На що звернув увагу Сергій Magic Money і вирішив вам показати посилання цих лотів в описі до цього відео.
Так, дуже красива медаль НБУ зі срібла 2005 року. Одна унція з тиражом 2300, там 20, що таке штучок. Одна унція, дуже файна, крута медаль від НБУ.
Угу.
Державне казначейство. Вот, це цікавий лот. Ще цікавий лот, на мою думку.
Так, ну дай нам, будь ласка, більше епітетів, Сергію. Ну щось ти що сили економиш? Електроенергію в тебе вимикають за 10 хвилин чи що? Файна, крута, красива. Ну дай нам більше емоцій, будь ласка, ти це вмієш? Чому воно цікаво?
Хорошо, ціна на цю медаль, ну, я ж не просто так її показав, ціна на цю медаль 4600 гривень. Так, вона подставки стоїть, але її сильно не побачать. Люди таку медаль, ну, скажімо так, спеціально, не знаю, як по українській мові,
А так і кажи, кажи, як думаєш.
спеціально її шукати ніхто не буде, однак я її підсвітив вам.
Ага.
Ви побачили дуже круту медаль з тиражем дуже маленьким. І так, тираж у цієї медалі 2233 штуки. Це унція срібла.
31,1 грам. Да, 925 проба. Однак зараз монети з тиражем 10 тисяч штук коштують по 12 тисяч гривень в середньому.
Ось тепер розумію, ось він Magic Money, та, давай наступну позицію, все ясно.
О, так підходить.
Так підходить, інша справа.
Окей, дуже. Наступна позиція — це один талер 1632 року. Леопольд V. В слабі від NGC AU 58 Grade. Дуже крута монета у файному стані. Мені дуже подобаються кладові монети, бо цю монету, ну, наприклад, якщо б ми жили у Європі, чи в нас були відкриті кордони, однак можна якось через ну,
Ага.
там различні служби домовитись, щоб вивести цю монету за границю та вернути після того, як ви її приведете в порядок, та можна заново її заслабувати. Є вирогідність, що ця монета.
Це не протиречить законодавству України, пане Сергію?
Ні, є закони, які можуть видати розрішення на вивоз з возвратом.
Окей. Я думаю, що це називається одеське законодательство, мабуть, оці закони, так?
Ні-ні-ні, на вивоз з возвратом через інститут, не інститут, ой, боже, дай Бог пам'ять, вилетіла з голови. Напишіть в коментарях, як називається орган, який видає розрішення на вивоз коштовностей.
Яка інституція?
Та?
Мабуть, це хтось з Міністерства культури, я думаю, якийсь з департаментів, які займаються культурними цінностями.
Так. Так. Я хотів, щоб люди саме це написали.
Та, напишіть, будь ласка, якщо знаєте.
Так, Міністерство культури, вони видають розрішення на вивоз таких монет за границю.
Окей. Окей. Пишіть в коментарях, хто той дозвіл дає. Окей, третя позиція.
Ні, це все.
Це все?
<laughs> Да, це все.
Я бачив найзалайканіший коментар під минулим випуском.
Коротенько.
Від тебе, Сергій, просять, щоб зробили ми тематичний епізод про монети, пов'язані з художниками. Зокрема, українськими художниками. Я думаю, що ми і світових туди також можемо додати. Як тобі ця ідея?
Дуже цікава ідея, бо є дуже багато художників у нас, та й сучасні художники теж дуже талановиті, які.
А ти знаєш, з Архіпом Куїнджі, маріупольським художником, відомим на весь світ, виходила якась монета в Україні? Чи ні?
Ні, не знаю, ні.
Значить, буде.
Не пам'ятаю. Так.
Небо над Дніпром фантастичне.
Значить, буде.
Раджу загуглити. Окей, друзі, подякували Сергію Magic Money, подякували вам за вашу увагу, за ваші коментарі, за ваші побажання, за ваші емоції. Як завжди, Magic Money, Денис Мінін, ютуб-канал Віоліті про колекціонування. Бачите, вже після твоїх цікавих лотів вже заговорююсь. До зустрічі. Па-па.
До зустрічі, пока.